Всім доброго ранку, з вами Яна. На сьогодні у мене не лишилося нічого такого, щоб доїсти, окрім гречки. І я подумала, що в мене є яйце, в мене є курячі шкурки. Я яйце додам до цієї гречки, і мені якось радили в коментарях, що з курячих шкурок можна зробити рулетики. Якраз вони розморозяться, і я попробую це зробити. І у мене назбиралася значна частина лушпиння від овочів. І сьогодні буде дубль 2 суп з очистків і пшеничної крупи. Того це кидаю варитися, а це чекає, поки розморозяться шкурки. Так що десь так. І мої цукерочки. Вчора чоловік питав, що воно таке, але не рішився попробувати. Того поки що вони в мене всі є. Все, йду готувати. І так, збила яйце, посолила, поперчила, зараз це все переколочу. І вже розморозилася шкіра, зараз з нею буду робити такі рулетики. І я їх посмажу, напевно. У мене тут навіть в шкірі виявився кусочок такий сала. От на ньому, напевно, і буду смажити. І так, я зробила ось таку засмажку з остатків сала, яке було на цих четвертинках. Зробила ось таке подобіє рулетиків, будуть вони в мене смажитися на повільному вогні. Але в мене лишилося ще ось стільки гречки. І я подумала, що я зроблю щось подібне до бубликів. Спершу нарізаю кабачок звичайними кольцями. Ось так це виглядає. Порізані кольцями кабачки, серединка вийнята ложкою, криво, косо, нічого, сойдет. І ось тепер я цю начинку викладаю прямо всередину кабачка. І ось так їх буду обсмажувати з обох сторін. Отже, про остатки. Серединка від кабачка відправляється на заморозку. З половинки цієї моркви, з половинки цибулі, з цих огірочків зараз зроблю салат, такий самий, як вчора. Ось ця частина кабачка ще піде, щоб засмажити її з рештками гречки. А цей просто обсмажу, того що немає смисла лишати таку маленьку кількість кабачка. Я мала собі задумки, що з нього готувати, але ладно. А це зараз остигає. Це посмажені вже рулетики з курячої шкіри. І оскільки в мене є тепер ця штука з кабачка, я ці рулетики лишаю остигати, заморожу і будуть вони мені на пізніше, як напівфабрикати. І зараз готую собі самовар для того, щоб зробити какао. Дубль 2, бо вже одне какао я зранку випила. Отам на денці лишилися остатки.
Того чекаю, поки зараз підсмажиться кабачок, і буду вже снідати. На кінець то я поснідаю. Це мій суп з очисточок із пшеничної крупи, салат з огірка із моркви, цибулі, кабачок засмажений з гречкою і яйцем, і какао. І то мені на потому, і цукерки, коли захочеться їсти. Смачного! І трошки про смак страв. Ці кабачки, як виявилося, гірчать. Чи то кабачок мені такий потрапив, чи все-таки його треба було більше посолити, більше обваляти в муці. Ну, вірніше, взагалі обваляти в муці, бо ці не обвалені. І коли його розкусуєш, то відчувається гірчинка. Не знаю, чи це в мене така вдача. Так що будете знати, що може бути отака от штука. Це буде мій обід. Єдине, що це буду запивати водою, тому що какао я вже напилася зранку. Того смачного. По результату виявилося, що мені мало супу і цього кабачка, того я візьму і з'їм собі ще білкову протеїнову цукерочку. І так, на вечерю мені треба щось приготувати. Тут в мене лишилося ось стільки борошна, я з нього зроблю кльоцки, галушки по-українськи. Розвожу невеликою кількістю води і потім роблю зажарку з цибулі і з печінки. Не знаю, печінки, напевно, навіть якщо всю посмажу, нічого страшного не буде, половинку порції я собі збережу на потім. Вот. Без яйця, просто на воді, трошки посолю. Ось так виглядає тісто на майбутні галушки. Воно може бути ще ніжнішим, але у мене різко пропало світло, а гріти трошки води, там буквально капелька на цю кількість борошна, і я вирішила, що не буду. Кіт, це тобі не треба. Відмінність галушок від макарон в тому, що їх трошечки по-іншому формуємо. Коротше, зараз все покажу. Розрізала я тісто на ось такі штуки і тепер буду їх ось так розкручувати для того, щоб можна було порізати потім на кругляшики. Та й, власне, ось це і є галушки. Скручене в такий кругляшик тісто. Їх можна роздавлювати, можна не роздавлювати, можна так лишити. Мені більше подобається роздавлене. До них можна просто лишити засмажку з цибулі. У мене це буде цибуля з печінкою. Та й таке. Ось стільки галушок у мене вийшло. Зараз їх кидаю в підсолену киплячу воду і буде мені радість. І так, вечеря сьогодні рання, через те, що в мене тут ремонт, я заливаю підлогу з чоловіком і виходить, я собі зробила галушки, зробила з печінкою, з цибулькою. Печінку я не стала все-таки ділити на половинку.
Взяла собі салатику з квашеної капусти і водичкою це все зап'ю. Того смачного. Та й що скажу вам, шановні глядачі, та я поїла, половина порції мене цілком наситила. Галушки виявилися дуже сильно ситними. І це мені лишиться на ранок. Я до них додам ті кабачки, які я не з'їла. І, власне, в мене готовий сніданок, щоб голова не боліла на ранок.
І всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!